Дехто із вас вже знає про мою цікавість санскритом, бо санскрит, який дає пояснення кожному звуку, допоміг мені побачити і відчути неймовірну силу українських слів. І багато вчених стверджують, що на теренах нашої країни раніше звучав саме санскрит, Даїві Ваак чи Деві Ваак, божественна мова. І санскрит має тантричну природу, бо він про єдність, про поєднання, про злиття енергій, божественних енергій. А тантра, що це? Тантра про розширення свідомості. І раніше перші тантрики, вони поклонялись саме буквам. І вся тантра досі є таємною, бо ці знання з іншого світу, з божественного світу. А в наш світ тантричний шлях приходить через шакті. І зараз ми розглядаємо фразу «Сяю, бо я є», де саме «я є» головна частина, бо вона в першу чергу про самоототожнення. Бо то з ким ми себе ототожнюємо, тим ми стаємо. І я пропоную зараз подивитись, як у санскриті утворюються оці голосні літери Я і Є. Ну, по-перше, ці дві літери дифтонги, це такі двоголосні, чи можна сказати, це двозвуки. І хочу звернути вашу увагу, що ці літери утворені поєднанням, єдністю, як я і казала, злиттям вішну, Ач'юта Вішну – це незмінний, всюдисущий, передвічний Бог-творець. І шакті, кундаліні. І, наприклад, літера Я – це коли шакті поєднуються із вішну, а у випадку Є навпаки. І ще трошки невеличкий відступ, що конкретно в класичному санскриті немає літери Є, але ми її можемо почути, коли тільки вона починає утворюватись, літера Е, на початку звучить саме Є, бо ми починаємо промовляти літеру І Ми наповнюємо цю літеру літерою А, і виходить, що на початку ми можемо уловити оцю силу літери Є. А на письмі це виглядає так. Літера Я спочатку шакті, така як змійка, кундаліні, енергія, поєднується із вішну, з літерою А. І утворюється літера Я. А в Є, чи Е, навпаки, вішну наповнює собою, зливається із шакті і виходить літера Е. Що я тут бачу? Я це енергія, це злиття шакті, творчої енергії кундаліні, яка повертається до джерела, до Бога-Творця, до Вішну. А Є – це навпаки, це коли вища свідомість Вішну проявляє себе через творчу енергію шакті. І фраза «Я є» – це наче цикл. Це і повернення до себе, коли шакті повертається до Вішну, і одночасно прояв божественної сили у цьому світі, прояв Вішну через шакті у цьому світі.